Мій коханий американець запропонував мені звільнитися з роботи. Просто зайшов у кімнату і каже: "Я готовий покривати всі твої витрати. Йди з роботи і займайся тим, що ти справді хочеш". Я стою така: офігеть, дівчат, в свої 41 дочекалася. Ми живемо у США і разом більше 3 років. І весь цей час я тягнула всі свої витрати сама, бо звикла до комфортного життя. Манікюри, косметолог, шопінги, машина – це все мої базові чеки. Так, він водив мене в ресторани, дарував подарунки, відпочинки, але фінансову відповідальність на себе брати не спішив. І для мене це було дивно, бо я з України, а там трішки інші правила. І я не з тих, хто буде мовчати, і так, сварочки були. Ну а як без них? А знаєте, коли все змінилося? Через півроку після того, як ми з'їхалися жити разом. От тоді він реально відчув, що я нікуди не тікаю, що нам добре, стабільно, по-дорослому. І тепер він сам сказав те, що я так чекала почути. Так от питання: йти з роботи чи ні? І взагалі, чоловік повинен утримувати жінку, чи це вже пережитки минулого? Пишіть у коментарях, цікавить ваша думка. І не забудьте підписатися.